Друзі, я вам зараз буду розповідати про підвищення пенсії, яка ще мала статися у вересні, і в чому тут справа і чи буде вона. Але зараз я вам скажу одну річ, яка, чесно, навіть мені не дає спокійно спати. От скажіть, це нормально, ми з вами все життя працювали, будували цю країну, а сьогодні постійні тільки обіцянки. Постійні зміни, постійні тривоги, увімкнеш новини, серце стискається. Чи буде пенсія однікав, чи підвищать, чи не заберуть, та скільки це може вже тривати. Ви знаєте, я коли говорю тут правду, дуже багато людей мені пишуть, не знаєте, не говорити так. Не говорити так, правду не говорити. Просто ніби не мов би не нагнітай. Я не розумію, в якій країні ми живемо. Ті люди або пишуть з-за кордону, яким дуже, дуже прекрасно жити стало, або це дійсно ті, хто не хочуть, щоб знати правду. Тому я зразу заявляю таким слухачам. Ви не слухайте тоді, якщо ви хочете бути в теплій ванні, знайдіть собі такі канали, де вам будуть повторювати одне й те саме 100 разів, як все прекрасно. Тому що ми тут говоримо по суті, як воно є, і по правді. Я інакше не можу. Інакше я не можу спілкуватися з людьми, яких я ціную і поважаю. А це моїх слухачів і глядачів. Вибачте мені, що я відступив трошки. От просто скажіть, чому українські пенсіонери мусять жити в постійній напрузі, замість того, щоб отримувати повагу і нормальні умови в старості? Хіба я щось тут уже погано кажу? І я знаю, дорогі мої, знаю, ви зараз слухаєте і думаєте, ну от знову щось обіцяють, щось розкажуть, і знову нічого з того нам не буде. Та я такий самий, як і ви. Я не прийшов сюди прикрашати реальність, розумієте? Я прийшов поставити все на свої просто полочки, як я то розумію і знаю. І сказати правду, і підтримати вас. Бо ми тут сім'єю зібралися, можна сказати, однією, ми в одному човні. Хто би ще нам розказав так, щоб було, знаєте, якось воно по-людськи. Зараз тема буде торкатися і пенсії в Україні, і підвищення пенсії 2025 року. І дія картки торкнемося трошки, і військових пенсій, і ідентифікації пенсіонерів, і всіх тих новин, які зараз перетворюють наше життя тільки на роздуми. І так, друзі, я розумію ваш гнів, я поділяю його, але давайте триматися разом. Дивіться, я почну з головного, друзі. Дивіться, от слухаю я ці гучні такі заяви. Пенсії піднімуть, реформа буде, покращення не за горами. І думаю, а де воно? Де? Ви відчули щось революційне? Ні. І я не відчув. Та давайте все ж зробимо і розберемося тут чесно, без паніки, але й без ілюзій. Автоматичні надбавки за віком. Хоч щось, але мало би бути, друзі. Дивіться, тут скажу прямо. Так, надбавки є, і вони насправді автоматичні. Люди віком 70-74 роки отримують дійсно справді плюс 300 гривень.
75-79 років будуть мати плюс 456 гривень. І 80 років плюс будуть мати 570 гривень надбавки. Але тепер є питання. Це підтримка чи що це таке? 300 гривень у 2025 році. Це навіть не тиждень нормальних закупів, якщо чесно. Та який там тиждень, там це на день. Ой, але я мушу вам донести правду. Ці надбавки діють, вони є, і якщо вам покладено, вони будуть нараховані автоматично. Це правда, це ніхто це не відміняв, як кажуть. Ще один важливий момент. Допомога самотнім пенсіонерам 80+, які потребують догляду. Якщо є висновок лікарської комісії, ви маєте право на додаткові виплати. І от скажіть мені, чому люди про це не знають? Скажіть, чому держава мовчить, а людям доводиться вичитувати по шматочках це все? І тепер ідентифікація до 31 грудня, друзі, це важливо. І нагадаю коротко, може не всі знають. Ця тема вже всім, знаєте, вона набридла, чесно кажучи. І вас це нервує, і мене так само нервує. Але відмахнутися тут від цього нам не вийде. Ідентифікацію до 31 грудня мусять пройти, друзі, ну, можна сказати, що всі. Пенсіонери, ну, вірніше, давайте я назву хто. Пенсіонери, що тимчасово живуть за кордоном, мають пройти, і люди, які виїхали з окупованих територій. Це мають пройти обов'язково, але ідентифікацію повинні пройти всі. Так чи інакше, будуть проходити це всі і мають пройти, бо це називається повідомити, що ми і живі, і здорові. Навіщо це? Бо в нас уже були випадки, коли виплати просто крали. І, друзі, це не жарти, таке було. І державу деякі випадки це налякало і прийняли такі рішення. Але хочу вам сказати одне, що не бійтеся. Якщо не пройдете так, виплати призупинять. Але після ідентифікації все повернуть, тому тут все нормально. Дивіться, це можна зробити через відеозв'язок з пенсійним фондом. Особистий кабінет на порталі пенсійного фонду може бути або Дія підпис. Так само мені люди говорили, що це дуже легко зробити, що ти нагнітаєш. І скільки я бачу коментарів, які кажуть, що неможливо пройти по відеозв'язку, чекають у чергах тижнями. Тому, друзі, тут, якщо в когось це вийшло, добре, але не пишіть, будь ласка, що це так все просто. Просто не треба здаватися, отак підтримайте людей. Тут я не проти. І так, це все цифра, але іншого шляху поки що немає. Дивіться, ще є дія-картка, спроба спростити чи перекласти все на людей. Розбираємося. Отут, друзі, хочеться трошечки посперечатися. З одного боку, це зручно. Один рахунок, швидкі виплати, менше паперів, звичайно, доступні пенсійні виплати онлайн тощо.
Але і мінусів тут вистачає. Дивіться, потрібен смартфон. Не всіх він є, погодьтеся, що не всіх. Якщо збій, бігай по інстанціях. І безпека даних на совісті вже користувача виходиться. І я вам скажу чесно, переходити поки що не обов'язково на таке. Хто хоче, звичайно, переходьте, хто не хоче, можете залишатися на класичних картках, друзі. Але держава однозначно буде штовхати всіх далі у цифровізацію, це мови навіть нема. І отут я з вами, було би добре, щоб робити це не через якийсь тиск, а через зручність і повагу. Чому я тут? Чому я так говорю? Я ж говорю це з професійної точки зору, а не просто, що там хтось прийшов і каже, не кажи тут дурниць. Розумієте? Ще зачіпаю таку тему військові пенсії. Чи буде перерахунок? Це також корисно дуже вам чути, напевно, декому. Є законопроект номер 13461. Якщо його, знаєте, добре обдумати, це врахують додаткові, дивіться, виплати військовим під час воєнного стану, пенсії можуть зростати тоді, перерахунок можливий уже буде, знаєте, найближчим часом, но він би вже мав бути перерахунок з вересня початися. Ну, напевно, ще не повністю всім перерахували. Але я думаю, що, друзі, це буде, це можна почекати, це також, напевно, що буде, ну, це буде прийнято, ці надбавки будуть. Я так більшість, ну, 90% я би так дав. І тут я вам скажу вже так від свого серця до вашого. Наші військові заслужили не перерахунок. Ви знаєте, а гідні пенсії з першого дня. Але ми говоримо про те, що є поки що це, знаєте, в обговорюванні. На мою думку, хто військовий, хто захищав цю країну, як мінімум до кінця життя має мати від держави великі дуже привілегії, бо дійсності таким людям честь і повага всім, хто захищав, і хлопцям, і хто захищає, вибачайте, бо то, хто захищав, я маю на увазі, може вже у зв'язку з деякими обставинами просто, ну, звільнився від служби. А хто захищає зараз, також достойні хлопці і чоловіки, і ті, хто захищав, і жінки, і чоловіки, ви знаєте, і дівчата молоді, бо є багато молодих просто людей справді, вони достойні, щоб держава піклувалася до кінця їхнього життя. Це моя особиста думка. Ну, вибачте, бо це емоції, я не можу вже спокійно просто про це все говорити. Дивіться, кому можуть зупинити виплати і як все відновити. Причини зупинки. Перше, помилки в документах. Друге, переїзд за кордон. Третє, непройдена ідентифікація. Друзі, за це все, що я називаю, можуть зупинити виплати. Оголошення зниклим або померлим і неотримання пенсії 6 місяців поспіль можуть зупинити тоді, пам'ятайте. І отут у мене питання до всіх. Чому людина має сама здогадуватися? Чому не можна попереджати нормально? Я не розумію. Дивіться, як відновити?
Дізнатись причину Пенсійного фонду України вам треба перше, подати документи, написати заяву, якщо затягують, письмовий запит або скарга. І все вирішується, не панікуйте. Скажімо так, люблять тих, хто стукає, бо таких і бояться, і таким і все вирішують на державному уровні. Так що добивайтеся свого, якщо правда бачите на вашій стороні, добивайтеся, друзі, цього. І якщо ви працюєте на пенсії, дивіться, все можна, але якщо пенсія за вислугу років і ви повертаєтеся на ту саму посаду, можуть бути питання. Проконсультуйтеся у пенсійному фонду обов'язково або до юриста, ви можете написати в коментарях, чим можу, я вам поможу. І тепер велика пенсійна ще реформа, чи буде щось суттєве. Дивіться, друзі, планую три рівні. Перший солідарний, другий накопичувальний, третій буде професійний. На словах добре, на практиці, як кажуть всі, потрібні гроші. А держава зараз у складному становищі. Накопичувальний рівень – це супер, але його ефект буде через роки. Не завтра, не післязавтра, це зрозуміло. Тому підвищення у 2025 році буде, воно буде невеликим, це факт, але і рік уже закінчується. 2026 рік, там зовсім інші умови, там буде краще, на мою думку. От, дивіться, я ще вам так скажу, хочу бути з вами дійсно чесний. Справжнє підвищення пенсій буде тільки тоді, коли економіка підніметься, тільки тоді, коли зарплати виростуть і внески збільшаться. Ну це по факту я вам кажу. А поки що ми маємо те, що маємо. Точкові зміни, дрібні надбавки, цифровізацію, перевірки, ідентифікації. Це все також потрібно, але хотіло бися набагато всього краще. Будемо чекати. Я вас розумію. Я розумію ваше невеличке, може, і розчарування, бо якщо чесно, і мені теж хочеться сказати, люди добрі, ми заслужили більше. Але я тут, щоб хоча б допомогти вам розібратися, підтримати, чим можу, пояснити, підставити своє плече таке, знаєте, інформацією і просто порадою, пишіть в коментарях, я відписую. Значить так, ще фінальний момент, друзі, давайте тако, я вам так скажу, ви пам'ятайте, будь ласка, не передавайте паролі нікому свої, я все зараз говорю вже на рахунок пенсій. Увімкніть двофакторну автентифікацію, перевірте свої смс, документи тримайте в порядку завжди, друзі, і не відкладайте ідентифікацію, прохання таке, бо до 31 грудня не відкладайте, бо потім черги будуть. І користуйтеся всім, що вам належить, віковими надбавками, допомогою 80+, електронним кабінетом Пенсійного фонду України, програмами підтримки, все взнавайте. Друзі мої, я вас щиро обіймаю. Ми тут сім'я, ми разом. Якщо вам було корисно, поділіться цим відео своїми друзями, знайомими, нехай і знають, розумієте? От.
Хто ще не підписаний, запрошую, підпишіться на канал, тут обговорюємо дійсно по факту. Це для людей, хто хоче реальні знати речі, а не там собі просто, а як буде, а все добре, не переживайте. Тут такого нема, тут все по факту і по суті, я кажу. Я не люблю, знаєте, переливати, як кажуть, з пустого у порожнє. Прошу підтримки до відео, звичайно, як і всі люди. Мені це приємно. Поставте вподобайку, палець вгору, натисніть, друзі, нехай відео шириться. Мені це приємно, я буду розуміти, що я не даремно працюю і стараюся тут для вас. І пишіть коментарі, друзі, пишіть, я все читаю, все беру до уваги. Ви для мене є важливі, важливі. І я вам дякую особисто від себе за довіру. Тримаймося разом. Зараз я кажу вам до побачення, не прощаємося. Буде щось корисне, а його є багато. Виставлю відео на каналі, друзі, заходіть, можливо, щось для себе корисне зачерпнете. Я тому буду дуже радий. Все, щиро вам дякую, на все добре.